Всім привіт! Мене звати Саша, я дипломований психолог зі ступенем магістра, і сьогодні я розповім вам, що краще обрати – справжнього спеціаліста або GPT-чат, щоб не зламатися ще сильніше. Лайк, підписка і поїхали! Ну що, друзі, 21 століття, їжу доставляють дрони, людей замінюють нейромережі, а психологів штучний інтелект. Ну, а чого б ні? Життя складне, люди втомлюють, та яке задоволення платити за терапію, якщо є безкоштовний чат-бот. І ось сидить людина о 3-й годині ночі, розбита, нещасна і запитує: дорогий GPT, чому мені так погано? А GPT їй відповідає, звісно ж, дуже ввічливо. Я розумію твої переживання. Давай подумаємо, що могло стати тригером. І людина така: о, розуміє. Хоч хтось мене розуміє, перший, хто мене розуміє у цьому світі. Ну, нарешті ми дожили до того, що штучний інтелект став набагато емоційно доступнішим, ніж будь-яка середньостатистична людина. І перш ніж перейти до найцікавішої частини цього відео, я хочу розказати вам про один цікавий кейс зі своєї психотерапевтичної практики. До мене прийшла жінка, яка після розлучення почувалася розбитою та втраченою. І замість того, щоб обговорювати це з близькими людьми або друзями, вона години проводила з GPT-чатом. Вона запитувала, чому так боляче? Як пережити розставання? Чи пошкодує він, що пішов? GPT відповідав дуже стандартно. Спробуй знайти нове хобі, фокусуйся на собі, час допоможе впоратись з болем. Все це правда, але всередині все залишалося так само. GPT не міг побачити, що насправді вона переживала не тільки розставання, вона дуже боялася самотності через те, що все життя почувалася непотрібною, бо колись її рідний батько залишив їх з мамою і після цього так ніколи і не вийшов на зв'язок. Наприкінці однієї з сесій вона зрозуміла, що GPT не може запитати її про те, що вона сама не усвідомлює. Бо ситуація із батьком, хоч і виявилась дуже болісною, але вона здавалася далеко минувшою. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи грішите ви, спілкуючись з GPT-чатом уночі, коли вам погано.
Що вміє GPT? Ну, давайте по-чесному. Є купа переваг перед психологами у чат-бота. Перший. Відповідає миттєво. Другий. Не засуджує, навіть якщо ви скажете, що крадете гроші з гаманця колеги. Третє. Не скаже у кінці сесії «наш час дійшов кінця». І четверте, найголовніше, безкоштовно. На відміну від мене, яка, звісно ж, хоче грошей за свою працю. Нахабство. А що ж не вміє GPT-чат? Ну, по-перше, він не запам'ятовує ваші розмови. Кожен новий день починається, як у фільмі «День бабака». Бабака? Бабака. Це ж сурка. GPT не скаже вам, що ваші стосунки – це вже давно токсичне сміттєзвалище, а не доленосне кохання. І запропонує, скоріш за все, вам відслідкувати динаміку ваших стосунків. GPT точно не побачить, як ви сидите, згорбившись, весь в сльозах, ледве дихаючи у позі ембріона, намагаючись хоч якось впоратись з емоціями. GPT не відловить ваш самообман і тонкі маніпуляції, коли ви намагаєтесь виправдувати якось свої вчинки і помилки. А справжній психолог підмітить, коли ви викручуєтесь або намагаєтесь хитрити, і скаже вам про це прямо в обличчя. Я б після такого точно до психолога не пішла. <laughs> Жартую, жартую. Проблема в тому, що GPT не людина. Він не відчуває, він імітує емпатію. Імітує, чуєте? Імітує. А коли у вас жорстка депресія, і ви і так висите на тонесенькій ніточці, фраза «Я розумію твої почуття» від уст алгоритму звучить як знущання. Хтось, звісно, зауважить, що і психологи бувають ніякі. Так, і це правда. Бувають такі психологи, після яких виходиш і почуваєшся ще гірше. Це ті, хто, вислухавши тебе, повторюють за тобою останні три слова. Ті, хто каже, так, ситуація складна, але ви маєте триматися. І ті, хто каже, не пояснюючи, треба просто полюбити себе. Після такого взагалі хочеться полюбити себе тільки головою об стіну. Але хороший психолог – це не тільки той, хто говорить правильні слова. Це той, хто бачить, чує, відчуває, пам'ятає, нагадує, усвідомлює.
Там, де треба, відкриває вам очі і знімає рожеві окуляри, говорить не лише для заспокоєння і полегшення вашого стану. Той, хто дійсно пишається вами за ваші зміни у терапії. Я дійсно не знаю, як хто працює, але я за своїх клієнтів думаю щодня, і я дуже болію за їх зміни у житті на краще. І все це не вміє робити GPT-чат. Так кого ж обрати? Наприклад, якщо вам треба швидка порада через якийсь незручний випадок в магазині, GPT згодиться. Але якщо вам потрібна підтримка, емоційне розуміння, реальна робота з вашими внутрішніми процесами, GPT ніколи не замінить терапію. Звісно, вибір за вами. Але не дивуйтеся, якщо після півроку активного спілкування з чат-ботом вам все ж таки захочеться поговорити з тим, у кого є справжні емоції.